Гумореска Павла Глазового «Гаряча філософія». Не боялася дівулька ні лайки, ні бійки. Закінчила десять класів на нещасні трійки. Але в мами є знайомий в університеті. Будеш ти на філософськім вчитись факультеті. Та, явившись на екзамен, ляпнула дівуля, що жив колись на Вкраїні філософ Кастрюля. Сказав екзамінатор, вставши із-за столу, я вам радив би вступити в кулінарну школу. І закінчила дівуля курси кулінарні. Пече тепер пиріженчки і оладки гарні, і на кухні порядкує рукою твердо, і не путає кастрюлю із сковородою. Кожного дня протягом року я буду публікувати по одній новій гуморесці Павла Глазового. Підпишись, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити. І до нових зустрічей в жовтому літачку.